Вважаю, що ця книжка повинна бути у кожного в бібліотеці, тому що це світло пролите на обставини смерті видатного письменника, філософа, інтелектуала Альбера Камю. «Камю має померти», так називається вона, від Джованні Кателлі. Це неймовірна праця, і фотографії, наведені тут, змушують тебе знову і знову перекручувати частинки історії, її неминучість якусь, її підлість, її таку скрадність, огидні такі моменти цієї історії. Як тут сказано, що минуле ніколи не вмирає повністю. І дійсно, воно живе, воно живе, і навіть після смерті Камю ми можемо спостерігати оцей от низький, низькопробний такий вчинок щодо його життя. Ну, інтелігенція – це взагалі окрема тема, про яку можна говорити довго, про яку можна писати ще більше книжок, ніж ось так. От це дуже мало, мені здалося, про Камю можна було ще розкрутити, тому що все-таки, все-таки тут є про що сказати, хоча це і журналістське таке розслідування, та все одно хотілося більше Камю самого, його висловлювань. Вони тут є, тут про свободу, про там волю, але щось замало. Відсутність відповідальності, відсутність якоїсь справедливості, тут багато безнадії вас зустріне, але, але що ж робити, світ такий.